Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Дівчата добиваються хлопців». Саме так, на теперішній час, на сьогодення, наші українські жінки, дівчата, починають перші увагу проявляти до протилежної статі. Перші починають писати, перші починають знайомитися. У всіх сенсах причому. І писати, і смски, там, і смайлики, і на вулиці підходять знайомитися, і так далі. Але так було не завжди. Отже, зараз ми побачимо, почуємо гумористичного плану відео, як усе починалося. Будь ласка, ваша увага.
Приглашаю дівчат гулять, а вони мені кажуть постійно ні.
То немає нічого страшного, мені тисячу раз казали, що ні.
Та не може бути.
Я вже цю школу пройшов. Ніколи до серця не беріть. Скаже ні, то ні, все, до свидання. Ще за тих дівчат там переживати, то ви ж переживаєте, воно на здоров'я дає, розумієте чи ні? Не хоче там, подумайте, от друга, третя, багато є.
Ось такого плану гумористичні відео були популярні в нас в Україні. Але, як відомо, у кожному жарті, у кожному гуморі є доля істини. Тому у нас в Україні довший час була така ситуація, коли жінки, дівчата були максимально неприступні, а чоловіки та хлопці максимально, скажімо так, ініціативні. Проте, все йде, все минає, як говорив наш український класик. І на теперішній час, на сьогодення, гумористичного плану відео на тему, скажімо так, стосунків виглядають наступним чином. Будь ласка, ваша увага.
Колись чоловіки ходили до жінок, а тепер, щоб поїбатися жінці, треба йти до чоловіка. І то не з пустими руками, бо навіть на поріг не впусте. Взяла пиво, цибулю і таранку. Файно пахне. На, купила цибулю, пиво і таранку.
А гандонів що, не купила?
А ти що, навіть гандонів не міг купити? Якби, курва, тою таранкою дала по залупі. На, сідай, жри, їдь. Я йду в кіоск куплю гандони.
<laughs> Ось такий гумор у нас в Україні на теперішній час. А для тих людей, хто вважає, що це лише просто гумор, це лише, скажімо так, гра на публіку, я вам покажу відео наступного плану. Будь ласка, ваша увага.
Можна з вами познайомитись?
20 євро, 140 євро.
А як ти думаєш, скільки це колесо коштує? Давай, давай вгадаємо. Якщо ти вгадаєш, то я тобі ставлю.
Я не хочу.
A few moments later.
О, Альбія. То ти. Тато, а куди ми поїдемо після? В реанімацію.
Ну от, і звідси можна подивитися.
Побажаємо цій парі всього самого кращого, нехай у них все буде гарно, прекрасно і чудово. А ви, дівчата, беріть на озброєння. А ми продовжуємо і зараз дивимося відео наступне, будь ласка.
А який секрет міцних стосунків?
Бути наполегливою треба, добиватися. Він мене відшивав і відшивав.
Серйозно?
Я до нього приїжджала додому, я вимагала, щоб він зі мною зустрівся, а він не хотів навіть банально виходити з хати.
Ну так, трошки морозив її.
Реально, а взагалі довго ви разом?
2,5 роки.
Да.
І 2 роки вже як одружені.
Через скільки часу ти зробив пропозицію?
Рівно через тиждень.
Я їй кажу, все, ти тепер моя дівчина. В такому статусі пробули тиждень. Після цього я їй зробив пропозицію.
Реально через тиждень?
Відчув, що людина моя, то ну куди тягнути. Тому що спочатку я її морозив, а потім вона мене морозила.
Ти там чекала його біля дому, кликала, а ти.
Найперше, неї жодної фотографії в інстаграмі не було. Я чесно, я думав, що вона стрьомна.
Просто не любила фотографуватися.
А тобі він вживу не так сподобався, як на фотках, чи що?
Він мені дуже був сподобався, але він морозився, морозився. Потім забила.
Точка кипіння прийшла. Ну всі говорять, що якщо так там так швидко, не швидко розійдетеся, але ви разом.
Це стереотип. Ми піддались емоціям.
Відчували, так і робили.
Ну, ви дуже гарна пара, бажаю вам щастя, благополуччя.
Дякуємо, дякуємо, що підійшли.
Ми знову побачили гарну українську пару. Знову їм побажаємо щастя, здоров'я, всього самого кращого. А від себе особисто я вам скажу одне моє невеличке спостереження. Я бачив, замічав мільйони разів, коли дівчина, жінка проявляє перша увагу, проявляє першу ініціативу, симпатію, любов, ласку та ніжність. Перше проявляє ті чи інші знаки уваги, чомусь такі пари, такі сім'ї, такі стосунки тривають максимально довго. Таких пар народжуються діти, такі пари живуть в злагоді, в мирі, в любові, і все у них добре, прекрасно та чудово. Проте, якщо на теперішній час, на ту ж саму ситуацію подивитися з іншої сторони, коли саме чоловік добивається жінки, коли саме чоловік з жінкою бігає, я чомусь не бачу щастя у тих сім'ях. Ті чоловіки завжди чомусь в якомусь приниженні, в якомусь знеціненні, в якихось маніпуляціях постійних та обвинуваченнях. А ми йдемо далі, отже, вашій увазі відео наступне, будь ласка.
Коротше, так, я перший хлопець в Україні, якому дівчина зробила пропозицію.
Тебе ніхто серйозно після цього сприймати не буде вчинки.
А тебе має хтось після цього серйозно сприймати? А ну покажи, чекай.
Не покажу.
Ні, давай, добре, добре. Одінь мені хоча б, я хочу приміряти. Я хочу сказати, що я подумаю.
Мені коли бивший робив пропозицію, то він сказав мені, що він мені дасть кольцо в руки, тільки якщо я скажу да. А любий би інший по-любому би на це сказав да. Діма мені сказав ні, мені відказав хлопець клас.
Я, по-перше, не казав ні. Давай не перекручуй, по-друге.
То може вийдеш за мене все-таки?
Просто, блядь.
Ну, будь ласка, ну вийдеш. Ну вийдеш.
Попробуй одіти.
Давай, Діма, якщо підходить розмір кулачка, то ти виходиш заміж за Аню. Ідеально, блін, підійшло.
За велике, за велике.
Всі бачили? Та що ти брешеш, дивися, саме хорошо, пальці трохи спухнуть. Чекай, воно зжимається.
Як бачимо, що на сьогодення немає ніякого сорому в тому, немає нічого дивного в тому, коли дівчина робить пропозицію хлопцеві. Від себе добавлю, що я чомусь впевнений 100%, що з часом таких от пропозицій від дівчат буде щоразу більше і більше. Ось такі тренди, ось такі тенденції серед наших українських жінок та дівчат. А ті дівчата, ті жінки, котрі себе вважають максимально неприступними, котрих треба добиватися, котрим треба дарувати мільйон троянд, білих, червоних і фіолетових, знімають інші тренди, знімають інші тенденції. Будь ласка, ваша увага.
Ви зараз не повірите, хто до мене прийшов. Дивіться. Ніхто. Тому що я нахуй нікому не треба.
Нікому вона не потрібна. Отже, чому так відбувається? Так відбувається саме тому, що чоловіки та хлопці собі почали задавати одне просте питання.
Мудрец говорит, что в мире существует только одно правило. Крохотный вопрос, от которого зависит наша удача. Чем чаще будет звучать этот вопрос, тем сильнее мы будем становиться. Вы поняли, что это за вопрос, мистер Грин? Что это дает мне?
Що це дає мені? Яка з тебе користь? Для чого ти мені потрібна? Такі питання щоразу більше лунають в адресу жінок від наших чоловіків. Правила гри різко максимально помінялися. Тому, жінки-дівчата, якщо вам подобається чоловік, якщо вам подобається хлопець, будь ласка, напиши йому смс-ку, зателефонуй, бачиш, по вулиці йде, підійшла, познайомилася. На теперішній час в цьому немає нічого ганебного, нічого присоромленого та нічого дивного. Ми усі живемо в час демократії та у час свободи. В кожного рівні права, в кожного рівні обов'язки. У кожного є свобода вибору. А відносно чоловіків та хлопців я скажу наступне. Ви молодці. Бачу, замічаю кожного дня, як молоді хлопці займаються собою, своїм здоров'ям, своїми грошима, своєю кар'єрою, своїм благополуччям у майбутньому. І жінка стає просто як помічниця. А чоловіки стають максимально автономні, максимально незалежні та максимально цінуючи самих себе.
А на сьогодні все. Тому всім добра, всім хорошого настрою, всім гарних, здорових, приємних стосунків. І нехай у вас усіх все буде максимально добре та максимально чудово. Всім добра!